Прошу записати.
Дороги України – переплутані нитки любові. Саме з цього речення розпочався цьогорічний диктант до Дня української мови та писемності. Написання диктанту – щорічний осінній флешмоб, який існує з двохтисячного року. У бібліотеці Михайла Коцюбинського його пишуть щорічно.
Це традиція бібліотеки. Ми пишемо диктант в стінах бібліотеки з самого початку, як започаткована ця ініціатива. І сюди приходять і бібліотекарі, і наші колеги з інших бібліотек міста, і читачі, і просто друзі, щоб всі разом написати ось цей диктант. Цьогоріч сунулися майже всі дати святкування. Це пов'язано з новим календарем церковним, який був запроваджений в Україні вже на державному рівні. А дата Дня української писемності, писемності та мови пов'язана з днем вшанування Нестора Літописця.
Лідія прийшла до бібліотеки Коцюбинського писати диктант вперше.
Я, на жаль, не, пис- не змогла написати його, буду писати цього року. Я буду старатись і хочу справитись.
Раїса вже не пам'ятає, відколи почала брати участь в осінньому всеукраїнському флешмобі з написання диктанту.
Я пишу його дуже давно і з задоволенням пишу, тому що українська мова – це наша рідна мова. І я завжди звіряю себе, наскільки я колись гарно писала диктанти, і мені дуже цікаво, як я сьогодні їх можу написати. З величезним задоволенням пишу.
Пані Раїса пригадала і минулорічний диктант «Твій дім», текст якого перегукувався з долями багатьох українців, які втратили свій будинок через повномасштабне вторгнення або ж вимушені були покинути його та переїхати у інше місце.
При написанні воно навіювало настільки своє рідне, таке українське, і я з села родом, і отаке, знаєте, земля наша, рідний дім, рідний поріг. Все те, що у душі проніс через усе життя. Я з задоволенням його писала і, і завжди боюся, щоб зробити якусь помилку в диктанті.
Текст двадцять третього диктанту єдності написала письменниця та поетеса, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко, а читав текст диктанту актор та режисер Олексій Гнатковський, відомий за роллю Івана Довбуша у фільмі «Довбуш». У тексті про дороги України згадували про села Полтавщини, Хаджибейський лиман, околиці Львова та наш рідний Чернігів.
Дерева по коліна у воді перед вцілілим пішохідним мостом через Десну в Чернігів.
Якщо ви брали участь у написанні диктанту єдності та хочете, щоб його перевірили професіонали, надсилайте паперові листи не пізніше, ніж двадцять дев'ятого жовтня на адресу Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість, фото або скан диктанту до одинадцятої нуль нуль тридцятого жовтня на ар ді собачка суспільне крапка медіа. Результати радіодиктанту дві тисячі двадцять третього року оголосять у грудні, коли опрацюють усі листи, а от текст оприлюднять вже тридцятого жовтня об одинадцятій нуль нуль.